Макс Кідрук – сучасний український письменник, відомий своєю любов'ю до подорожей та описами мандрівок у книгах, відкривач кількох нових для української літератури жанрів – тревелог та технотрилер, святкує своє сорокаріччя. Макс Кідрук народився першого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в селищі Володимирець, що на Рівненщині. Навчався на механіко-енергетичному факультеті Рівненського університету водного господарства та природокористування. У студентські роки працював програмістом. У дві тисячі сьомому році Макс Кідрук здобув грант на навчання й переїхав до Швеції, де став аспірантом Королівського технологічного інституту в Стокгольмі. Відтоді письменник розпочинає активно подорожувати. За два роки побував у Фінляндії, Норвегії, Італії та інших країнах. Після мандрівки Мексикою з'явилася книжка «Мексиканські хроніки. Історії однієї мрії». У дві тисячі дев'ятому році видання відзначили другою премією літературного конкурсу «Коронація слова». З того часу Кідрук почав подорожувати екзотичними країнами у пошуках екстриму й несподіваних відкриттів. Письменник побував у Еквадорі, Чилі, Перу, Бразилії, Новій Зеландії, Єгипті, Сирії. Загалом автор відвідав понад тридцять країн. Побачене описував у книжках «Подорож на пуп землі», «Любов і піранія», «На Зеландію», «Навіжені в Перу». У дві тисячі дванадцятому році Макс Кідрук став автором першого українського технотрилера, жанру, який поєднує елементи наукової фантастики, воєнної повісті та пригодницького роману, розповідає про взаємодію людини з технологіями. Видання під назвою «Бот» після двох тижнів продажів стало одним із лідерів топу двадцятки найпопулярніших книжок. А через кілька років автор потішив своїх шанувальників своєї творчості продовженням книги «Бот. Атакамська криза», романом «Бот. Гуаякільський парадокс». Успішними були й наступні технотрилери автора «Твердиня й жорстоке небо». Особливість «Твердині» в тому, що всі головні персонажі мають реальних прототипів, а одного із героїв роману Кідрук змалював із себе. «Жорстоке небо» автор називає першим українським романом про авіацію нашої країни. Впродовж декількох останніх років Макс видав низку неймовірно цікавих книжок, зокрема «Не озирайся і мовчи», дві тисячі сімнадцятого року Кідрук оголосив про масштабний презентаційний тур із новим на той час містичним романом із елементами жахів та техно «Не озирайся і мовчи». Книга стала лонгселером. Уявіть, що на землі існує місце, яке ніби застигло в часі. Місце, здатне сховати будь-кого, хто прагне втікти від реальності. Щоб до нього не потрапити, потрібно тільки не озиратися й мовчати. Є лише одна проблема. В тому місці з часом з'являються речі, страшніші за те, від чого ховаєшся, де немає Бога. Люди – соціальні істоти. Існування суспільства неможливе без співпраці, розуміння та дотримання справедливості. Та чи існує все це за поза соціумом? Коли людина опиняється на межі життя та смерті? Де немає Бога – гостросоціальний роман. Спроба збагнути, чи є всередині нас щось таке, що втримує від перетворення на звіра. У місті, де немає моралі, у місті, де немає Бога. Доки світло не згасне назавжди. Восени дві тисячі дев'ятнадцятого року виходить друком науково-фантастичний роман «Доки світло не згасне назавжди» з доповненою реальністю. Окрім інтерактивної обкладинки, до книги розроблено мобільний додаток, що містить додаткові сюжетні лінії, фотографії з місць, в яких відбувалися події роману, щоденник однієї з героїнь, а також чат, у якому читач має змогу поспілкуватися з одним із персонажів. Перший наклад, а це дванадцять тисяч примірників, розійшовся за півтора місяці. Хочеться додати, що Макс Кідрук відвідав і нашу бібліотеку тричі, презентуючи саме ці книги. Нові темні віки. Книга один. Колонія. Цикл присвячений колонізації Марса, стосункам між Землею Метрополією та Марсом Домініоном, а також політичним та екологічним проблемам на Землі в двадцять другому столітті. Це історія про те, що люди, попри всі досягнення цивілізації, не змінюються. Й ані збільшення тривалості життя, ні навіть перетворення на двопланетний вид не гарантує людству порятунок. Станом на кінець дві тисячі двадцять третього загальний наклад роману сягнув тридцять сім тисяч примірників. Вихід другої книги циклу «Колапс» заплановано на дві тисячі двадцять шостий.
А ще в доробку автора соціальний роман з елементами містики «Зазирни в мої сни», збірка оповідань «Заради майбутнього», науково-популярні есеї «Теорії ймовірності. сімдесят історій про все на світі». Макс Кідрук не лише талановитий письменник, книги якого перекладені польською, німецькою, чеською та угорськими мовами, але й справжній книголюб, який прагне познайомити широкий загал з хорошими книжками. Результатом цієї життєвої позиції стало заснування разом із дружиною Тетяною Кідрук в листопаді дві тисячі двадцять другого року власного видавництва «Бородатий тамарин», яке спеціалізується на нонфікшені та науковій фантастиці. Макс Кідрук стверджує, що не любить трагічних та сумних творів, адже життя й так складне, навіщо показувати в книгах, що є ще гіршим. Автор – шанувальник книг, які змушують посміхатися, надихають та додають сили долати труднощі. Тож запрошуємо всіх до читання.